Скажіть, будь ласка, позиція Америки, вона і радикальніша, ніж Європейського Союзу, бо Європейський Союз – це 28 країн, а Америка – це єдина, хоч Сполучені Штати, але все ж таки це одна єдина держава і дуже впливова в світі. Але чи під впливом усіх позицій європейських держав, таких, скажімо так, нейтральних або м'яких стосовно Putin, чи втратить темп спроби Америки ввести, от, наприклад, третій рівень санкцій?
Третій рівень санкцій буде запроваджено в будь-якому разі, тому що до того часу, поки Росія не полишить Крим, а Крим є міжнародно визнаною, окупованою, анексованою територією, то крок за кроком санкції будуть запроваджуватися. Тим паче, що ці санкції ведуть не до втрат, а навпаки до виграшу Заходу. Ну і уявіть собі, коли Росію викидають з світового ринку зерна, або світового ринку озброєнь, або світового ринку авіаційних перевезень, або світового ринку там інших сировинних, ну тої самої деревини, наприклад. Да ну що ви, ну тут Росія, ізоляція Росії в інтересах Заходу. Тому що якщо Росія буде ізольованою, вона стане економічно слабкою. Економічна слабкість означатиме, що російські ресурси будуть набагато дешевшими. І той, хто сподівається, що Китай залишатиметься на боці Росії, жодним чином. Китай хоче створити ситуацію, за якої російські ресурси погано лежатимуть. Він візьме те, що погано лежить. Так що Росія себе загнала от кримською цією приманкою, Росія себе загнала в пастку, вона її проковтнула. І тепер вона нічого з нею не може зробити. Ідеологічно вони не можуть відпустити Крим, бо тоді треба визнавати помилку анексії і окупації. А якимось іншим чином вирішити питання санкцій вони не спроможні. А Заходу санкції вигідні. Він буде робити те, що йому вигідно.